Так, друзі, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні ми знову топимо віск. З чого віск топимо? Топимо з білих рамок. З світлих, навіть там мерви майже не було. Вибирав такі світлі рамочки. І плюс укинув, в мене були деякі кусочки воску, ось плавають. Тут іще був. Ну, тобто, мені родичі пооддавали віск. Він був такої, сказати, якості перетопки поганої, погано от стала сама нижня ота корка, тобто була з воском. І зараз я її перетоплю, щоб воно все, тобто було погано, воно відстояне, і та корка була з воском. Зараз воно дотопиться. Все зливаємо в оцей мішочок. Мішочок, до речі, кому цікаво, замовляв. Ой, не пам'ятаю, як цю жіночку звати, вона робить костюми з топжалу. От в неї заразом і замовив такі два мішочки, один десь благополучно прокакав. Так, віск ми зливаємо в миску і відеречко. Оте відеречко. Так, це в нас петрушка робили соус сацебелі. Так, і зараз топимо і поялозимо зараз теж таку тему про вощину, якою хто вощиною користується і так далі. Так, друзі, ось допресовую, можна сказати, віск. От стільки мерви. Ну, от висота цієї штуки сантиметрів 40. Ну, наверно, з моє предпліччя. Ні, навіть не з моє предпліччя, трошки менше. Ну, десь 40 сантиметрів, да, була повна. Вона втиснулась, десь ще половина, сантиметрів 20 мерви, ще трохи тече. І воску, я скажу вам, ще лишається там багато. Чому? Тому що немає прошарків, треба хорошо давити. Давить хорошо не виходить. То що то шпилька, щось зі шпилькою буває, це вже купив чоловіку другу шпильку з якіснішої сталі. То що гайка витримувала, не витримувала шпилька, купив кращу шпильку. Поставив, це не мій, хочу сказати, прес. Але даве чудово, дякуючи дядьку Дімки. Не знаю, бачив він чи це не бачив. Ну, блін, класно дядько позичив, не жалюся. Бо раніше я брав, набирав це все через марлю, зціжував, ложкою продавлював. Це тільки цідилось по 5 рамок, було важко дуже сильно. Да, такі от, зробив такі приспособухи, то що воно цвіркає буває. Не дуже приємно, потім получаю від сестри або від мамки по соплям, то що засирається. Ну, отаке от воно буває. Щоб такого не було. Ось, наприклад, потекло.
Так, і подивимося кінцевий результат і поялозим тему про вощину все ж таки, якою я користуюсь і яка найкраща.
Так, друзі, і що, поговоримо тепер про вощину. Багато є нашумівших, так сказати. Кішка зараз в кадр зайде. Да. Багато, не вертаємося до кішки. Батл котів буде, ну це нам не цікаво. Так от, повертаємося до наших вощини, до нашої, і багато є нашумівшої вощини, там Кулакова, зараз там Біворлд, тому подобне, Дубовика, і якою я користувався. Я користувався багато якою, тобто, починаючи, я пам'ятаю, якийсь був Київ Бджолопром, по-моєму, потім була Дубовика, медове місто, я користувався, ще якесь ноунейм в Семенівці якийсь купляв, я не знаю там. І що хочу сказати, я колись проводив експеримент, навощував вощину різних виробників в різний період, підставляв і хочу сказати один висновок. Найкраща вощина — це та, яка зроблена з власного воску, з чистого власного воску. Я нею не користувався, кішка десь пішла какать. І от, що саме, тобто я планую зробити з власного воску, і з приводу того, вощини, якою я користувався, я ставив під час медозбору і після медозбору, тобто це червень місяць, коли закінчується в нас акація, і оцей безвзяточний період виходить, її гризуть. Неважливо, яка пливе, пливла вощина всіх, напевно, я не знаю, там Дубовика, по-моєму, не пливла, і медове місце, це, що я навощував, і Київ Бджолопром теж не пливла. А деякі пливли, по-моєму, даже, по-моєму, точно не скажу вам, по-моєму, деякі даже пливли, їх гризли всі однаково в безвзятковий період. Це без винятку. Під час взятку тянуть даже, наверное, кізяк, якщо ви туди поставите, то його й теж оттянуть. І хочеться сказати, це все, я думаю, більш маркетинговий хід. Чому? Тому що це будь-який бізнес. Будь-який бізнес будуть нахвалювати, який би він там класний не був. Там того купили, того не купили. Там зараз читаю, ось я недавно тільки прочитав, що цей же ж Назар каже, що там підкупили других блогерів, в мене там 1500 підписників, там, грубо кажучи, мене ніхто не підкупляв, то що я, ось, наприклад, я недавно заказав медове місце, бо вона була по скидці. Зараз в Дубовика скидка, цю ж вам рекламу роблю безкоштовно, нема за що, кстати. Тобто в них зараз 300 гривень кілограм, якщо от 100 кілограм вощини купляєте, 280. Купляли по 250, ви хочете сказати, що якщо 300 кілограм, да, 300 гривень за кілограм, вони на оцих 50 гривень заробляють.
Я не думаю. Значить, там щось стопудово щось додають. То що ну неможливо так, що це ви стопудово, коли купляють віск, там вже буде осадок якийсь. Я переплавляв вощину різних виробників, і всіх у них перерахованих був якийсь осадок. Тобто, оце, як мені пояснили дубовики, це був, як це правильно сказати, як же ж це вони сказали? То, коротше, суть була в тому, що це кристалічна градка воску розплюснута, тобто розструктурована кристалічна градка, і це вийшла така жижа. Ну, блін, я в це мало, до речі, вірю. Тобто, ось я недавно перед цей дотопив оце ж віск, те, що топив, покажу вам в кінці відео, що з нього вийшло. Тобто я перетаплю в два етапи, і там все одно перший чорновий, другий чистовий, все одно жижа остається після першого разу. Кулаков каже, що це із-за того, що це емульсія. Ніфіга, я вам цього не скажу, чи це так, чи ні, но коли я в різний період часу, я так поняв, різних виробників вощина була, і в одних я перетаплюю і оставляю, так сказати, дуже довго на остивання, хорошо укутую. І декілька разів в мене виходило так, що була чітка грань між воском і оцим гамном, яке стає, просто чисто можна було шкребти його, і все було чітко. А зараз нема такого. Тобто там додається стопудово парафін якийсь, або я не знаю, якісь замінники. Тобто, по поводу власної вощини. Вже другий рік збираюся зробити з власного воску. Спочатку дзвонив до дубовика по поводу вощини, чому я не хочу, там можна в когось другого зробити. Можна зробити, так би сказати, по своєму розміру. Спочатку думав за литу, то що там сказали, лита класна. Взагалі тянуть будь-яку вощину. І зараз зв'язався з Київбджолопром, випадково просто десь в якомусь відосику побачив, в когось, я не пам'ятаю навіть, по-моєму, в Organic Standard, реклама канала. Побачив, що можна в Домбровського зробити цю вощину власного розміру. Ну, тобто, я знав, що можна з свого воску зробити, вони сказали від 50 кг. У цього дубовика 150 кг, по-моєму, мінімум треба було. І лишак у дубовика 30 кг, у Домбровського 4 кг взагалі вони сказали. Я зв'язався з Валентиною, вибачте, не пам'ятаю, як по батькові, вона сказала, будь-який ваш розмір зробимо там, ну, в межах, сказали, скажете, які, визначте точно, і ми вам скажемо, зробимо вам так чи не зробимо. Ну, взагалі сказали, що будуть робити. Тобто, це я стопудово свій віск відійшлю, в мене близько 100 кг, і я збираюсь перейти на власну вощину. У нас там міні-кооперативчик 3 чоловіка, я і 2 кінта, тобто зробимо власний віск і будемо вже радуватися. Там більша половина буде, якщо не відсотків 80, це буде саме з абрусного воску.
І нормальний рамочний віск, який я знаю, що це точно з тих рамок, які я достав, вони не заражені нічим. І подивимося на результат. Думаю, зніму відосик з цього приводу. Дотопимо віск і, напевно, десь, я не знаю, там, коли в лютому місяці, може, відправимо. Нам може перероблять, може не перероблять, не знаю. Ну, а зараз ідемо дивитися, який у нас там віск вийшов.
Так, і от такі в нас шматочки воску вийшли. Тут 12 кілограмчиків. Да, і от такий от у нас, я не знаю, ну це після першої тільки перетопки, ще раз будемо топити. І от це, напевне, у нас тут більше всього, що парафінчик був. І це дуже довго воно остигало. Тут кілограм, мабуть, забрусного чи півтора був. І це все рамочний. І це я топив до цього. Цей остиг чогось набагато швидше. Погано пошкреблений. Ну, це ще будемо ще раз перетоплювати. Я в 20-літрову чи в 50-літрову скидаю все каструлю. Близько 20 кг воску виходить. Воно хорошо осідає, хорошо відмивається. І от подивимося з другої сторони. Якщо подивитися, тут ще більш-менш. Цей теж перевернемо. Це все після першого ще воно перетопиться. І от цей переверну час. Оп. Подивимося різницю. Тобто бачимо, да, якщо по теорії кажуть, що це виямка через парафін, то тут більше всього, що да, парафін, тут якісь домішки є. Ну, така ямка не слаба, якщо подивитися. Так. Ну, і тут, до речі, краще. Не знаю, чого так, ну чомусь краще. Це вже самої мерви, це просто стікало. А це вже стікало з самої мервички. Видавлювалося, але перетопимо ще раз буде. Ну, колір тут на камері він темніший, так трошки світліший. Тоже піде все це на свою вощинку будемо робити. Є у мене багато, кілограм 80 забрусного і десь може ще половинка буде. Кілограм 40-50, може такого буде. Ну, подивимося. Тобто, ну, от це в нас така неякісна перетопка була. Я не знаю, чому воно так швидко остигло, вроді би літом перетоплював. Але, ну, поки що маємо, що маємо. А тут такі шматочки. Ну, з забрусом перемішається, думаю, буде своя вощина просто прекрасна. Ще плюс хлопців, там якщо взагалі я топив з рамок, то він чуть-чуть був темніший за забрусний, а це я не знаю, від чого залежить, може, то, що не дощова вода, бо топлю зазвичай в дощовій, а в цьому році дощової води навіть пчолам не вистачало. Так що тут десь близько ці два кусочка, близько 12 кілограм. Ну і ці ще десь кілограм, я не знаю, в сумі дадуть кілограм 8.
Ну, отак от. Ми його ще раз, у мене ще буде одна затопка. І потім це все сплавимо. Ну, от така ситуація у нас зараз по воску. Всім бобра.